Шановне панство, знов буду вибачатися. Бо насправді я не знаю, яким чином той TikTok сортує ваші повідомлення і чому якусь кількість із них я не бачу в активності. І лише потім, коли гортаю стрічку коментарів під якимось відео, знаходжу певний об'єм повідомлень, на які я не відреагувала. Тож, вибачайте, це не я таке хамло. Це я можу бути просто ламером в якихось інструментах TikTok. Тож повернемось до наших баранів, хоч і запізно. Слово «ухаживать». З ним та сама ситуація, як і з словом «открывать» із попереднього відео. Або із словом «масло». Бо в російській воно має вживатися поруч із прикметником. Масло сливочное, масло растительное, масло машинное, масло масляное. Е, а в українській є свої відповідники. Мастило, олія, масло. Отже, росіяни, коли йдеться про дітей або батьків, вони за ними ухаживают. За больными они ухаживают. За садом-огородом они тоже ухаживают. И парень за девушкой тоже ухаживает. Оскільки українська – це народна мова і вона має природній розвиток, то на будь-які слова і дії в нас є свої відповідники. Навіть якщо йдеться про запозичення. Ем, наприклад, ем, табак. Поки ми не знали, що то є табак, у нас був тютюн. Отже, коли йдеться про піклування, українці за батьками або дітьми доглядають. За садом-городом ми теж доглядаємо. Біля хворих ми ходимо. А якщо йдеться про почуття, про симпатію або про любов, то українці залицяються або упадають. Тарас залицяється до Улясі, а Уляся упадає за Василем. І таке ж може бути. <laughs> Тож на всі дієслова українські є один відповідник «ухаживать» російський. Але ж зворотній процес він неможливий без знання контексту. Тож дякую за запитання та наголошую, я ж не фахівець. Я розмовляю українською лише з березня. Але такими темпами ми з вами скоро станемо лінгвістами. Хай їм грець. <laughs>